4.4. Декомпресійний механізм. При обертанні колінчастого вала дизеля значні зусилля прикладаються для подолання опору повітря, яке стискується в циліндрах. Виключення такту стиску з робочого циклу дизеля називається декомпресією, а механізм, за допомогою якого це здійснюється, – декомпресійний механізм. Декомпресійний механізм використовують для полегшення прокручування колінчастого вала двигуна під час спуску дизеля в холодну пору року. Регулювання теплових зазорів клапанів газорозподільного механізму, перевірки паливного насосу на момент початку подачі палива і встановлення кута випередження впорскування палива паливним насосом високого тиску, а також при зупинці дизеля в аварійних ситуаціях. Декомпресія дизеля здійснюється шляхом відкривання та утримування у відкритому стані клапанів ГРМ. Такі механізми застосовують на двигунах Д-21А, Д-37Е, Д-65Н1 та інших. Сучасні трактори-дизелі типу СМД-60, СМД-31Т, ЯМЗ-236, ЯМЗ-238НБ, ЯМЗ-240Б, Д-240, Д-245, КАМАЗ-740, БФ-6М 101 3Е не мають декомпресійних механізмів завдяки поліпшенню впускових властивостей дизелів і підвищенню надійності їх пускових пристроїв. 4.5. Технічне обслуговування газорозподільного механізму. Способи усунення несправностей. До основних операцій технічного обслуговування газорозподільного механізму відносяться перевірка стану деталей без розбирання двигуна при знятій кришці головки циліндрів, підтягування кріплення головки циліндрів, стояків валиків, коромисел і декомпресійного механізму, регулювання теплового зазору і декомпресійного механізму, перевірка і регулювання осьових переміщень розподільного вала, перевірка стану фасок, клапанів та їх гнізд, очищення клапанів і стінок камери згорання від нагару, протирання клапанів до гнізда при знятих голівках циліндрів. Для забезпечення нормальної роботи газорозподільного механізму потрібно виконувати такі операції: щозміни очищати кришку і головку циліндрів від пилу і бруду, а при підтіканні масла підтягувати їх кріплення.
Через кожні 250 годин роботи при ТО2 підтягувати кріплення стояків вала коромисел, перевіряти тепловий зазор і роботу декомпресійного механізму. Тепловий зазор також регулюють при появі сторонніх стуків клапанів або після знімання головки циліндрів. Регулювання теплового зазору дизелів з однорядним розміщенням циліндрів виконується в такій послідовності: очищають кришку і головку циліндрів від бруду і пилу. У дизелів Д65Н, А41, А01 знімають рукоятку керування декомпресійним механізмом з валика механізму, а в дизелях Д120, Д144, СМД18Н відокремлюють тягу рукоятки керування від валика. Третє. Знімають кришку головки циліндрів і прокладку. Підтягують динамометричним ключем гайки кріплення головок циліндрів до блок картера, а гайковим ключем гайки кріплення стояків валика коромисел. На дизелях Д21 та Д37 рукоятка вимикання-вмикання, а на дизелях Д65, СМД18Н, А41, А01 за допомогою викрутки включають декомпресійний механізм для полегшення обертання колінчастого вала. У храповика колінчастого вала встановлюють спеціальну рукоятку і повільно обертають вал за годинниковою стрілкою, поки впускний і випускний клапани першого циліндра не відкриються і не закриються, що відповідає початку стиску в циліндрі. Вал обертають, поки поршень не переміститься у верхню мертву точку. Та на дизелях Д21А, Д120, Д37Е, Д144 поршень перебуває у верхній мертвій точці тоді, коли мітка ВМТ та шків привод вентилятора встановлюється проти покажчика. На інших дизелях для визначення ВМТ необхідно із отвору картера маховика або задньої установочної плити вигвинтити установочний гвинт, встановити його протилежним кінцем без різьби в той же отвір і, натискаючи на нього, обертати вал, поки гвинт не увійде в отвір на корпусі диска маховика. Регулюють теплові зазори на впускному і випускному клапанах, зазори на холодних двигунах Д21А, Д120, Д37Е, Д144 ставлять 0,3 мм. На двигунах Д240, Д245, А41 0,25 або 0,30 мм. На СМД 18Н, СМД 31Т 0,40 або 0,45 мм. На дизелях типу СМД 60 відповідно 0,48 або 50 мм. Для цього гайковим ключем, підтримуючи викруткою регулювальний гвинт, відкручують контргайку на кілька обертів, встановивши пластичний щуп відповідної товщини між бойком коромисла і торцем стержня клапана. Викручують або вкручують гвинт. При правильному зазорі щуп повинен переміщатися між бойком і торцем стержня з деяким опором, але без значних зусиль. Потім, притримуючи гвинт викруткою гайковим ключем надійно затягнути контргайку, витягнуть установочний гвинт з отвору диска маховика. Теплові зазори клапанів і інших циліндрів регулюють аналогічно згідно з порядком роботи циліндрів дизеля. При регулюванні теплових зазорів клапанів дизелів типу СМД-60 враховують порядок нумерації циліндрів і розміщення клапанів. Порядок регулювання теплових зазорів аналогічний наведеному раніше, крім виконання операцій. ВМТ першого циліндра визначається шляхом натискання на покажчик ВМТ, розташований на лівій стороні картера маховика, якщо дивитися з боку вентилятора. Після встановлення стержня покажчика в отвір маховика знімають кришку люка на картері маховика у верхній частині і встановлюють стрілку під болт до суміщення її з міткою на маховику ВМТ. Відпускають покажчик ВМТ. Під дією пружини він повинен переміститися в початкове положення. Обертання колінчастого вала за годинниковою стрілкою на 40-45 градусів до суміщення стрілки на картері маховика з міткою на маховику 1 і 4. Регулюють тепловий зазор між впускним і випускним клапанами першого і четвертого циліндрів. Обертають колінчастий вал в тому ж напрямку на 240 градусів до суміщення стрілки з міткою маховика 2 і 5 при обертанні вала від міток 1 і 4 до міток 2 і 5. Звертають увагу на мітки 3 і 6, оскільки в цей час у третьому і шостому циліндрах Такт випуску, а не стиску. Регулюють теплові зазори між випускними і впускними клапанами другого і п'ятого циліндрів. Обертають колінчастий вал в тому ж напрямку на 240 градусів до суміщення стрілки з міткою маховика 3 і 6. Регулюють теплові зазори між впускними і випускними клапанами третього і шостого циліндрів. Обертають колінчастий вал в тому ж напрямку на 240 градусів до суміщення стрілки з міткою на маховику 3 і 6. Регулюють теплові зазори між впускним і випускними клапанами третього і шостого циліндрів. Декомпресійні механізми дизелів Д21А, Д120, Д37Е, Д144 і СМД-18Н не регулюються, а періодично оглядаються. У разі необхідності підтягуються деталі кріплення, а декомпресійні механізми дизелів Д65, А41 і А01 регулюють. Декомпресійні механізми дизелів Д65, А41 і А01 регулюють так. Встановлюють валик декомпресійного механізму в положення «включено». Відгвинчують контргайку і фіксують болт, щоб його головка не взаємодіяла з коромислом. Від цього положення болт потрібно загвинтити ще на один оберт на крок різьби 0,1 на 1 мм або 1,25 мм. У відповідно відкривається клапан. Тримаючи болт в цьому положенні відкруткою гайковим ключем, надійно затягують контргайку. Осьове переміщення розподільного вала регулюється на тих дизелях, де воно обмежується опорним болтом. Допустиме осьове переміщення вала 0,1 або 0,125 мм забезпечується, якщо, вигвинтивши контргайку, повністю викручують опорний болт, а потім ослаблюють його на 1/4 або на 1/8 оберта і фіксують контргайкою. Після регулювання зазорів між клапанами і коромислами на декомпресійного механізму на коромисла та декомпресійного механізму встановлюють на місце прокладку і кришку головки циліндрів. На цьому все. Ставимо лайк, підписуємося на канал та не забуваємо тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео. На все добре, успіхів у навчанні!